Привіт! Сьогодні хотів би поговорити про відгуки в сфері психології. Багато хто з вас бачив, наприклад, реклами центрів або психологів, або якихось проєктів, на яких люди начебто залишають анонімні відгуки, або справжні люди залишають анонімні відгуки. Я вважаю, що це дуже складна тема в плані етики. Чому так? Тому що коли ми працюємо з людиною, да, там центр працює з людиною, окремий психолог працює з людиною, або якісь такі моменти, коротше, праця з людиною — це дуже такий особистий простір. Особистий простір, простір про довіру, простір про ваші емоції, про переживання. Коли ви працюєте так, як клієнт з психологом, так ви розкриваєтеся дуже сильно. І от представимо, так, людина, ну, можна сказати, вилікувалася, або вона вирішила якісь свої питання в плані психологічного здоров'я, так, і вона хоче написати якийсь класний відгук, або навіть негативний відгук. Ну, тут взагалі не важливо, який відгук людина пише, коли вона пише, навіть якщо це анонімно, так, кудись на сайт психологу, вона це написала, а потім з часом, наприклад, коли людина може змінити свою думку, або подумати про те, що це мій слід, який я залишила, і вона може сумніватися в тому, вона може корити себе за це, вона може, наприклад, думати насправді, що не так вже й корисно було прийти туди, так порозмовляти, я сама собі більш допомогла або допоміг. І тут починаються вже сумніви в собі, як у людині, і тому, коли людина залишає якийсь відгук, вона стає дуже вразливою насправді. І ще така штука, да, це перша частина, це сама важливіша, хоча, мені здається, друга частина цієї проблеми не менш важлива, це підробка. Підробка коментарів, підробка анонімних, ну, просто психолог може сам собі написати. Тому, мені здається, коли ви хочете висловити якусь вдячність, або, наприклад, ви можете навіть взагалі не висловлювати вдячність психологу, краще ви залишитеся при своїй думці, це буде для вас більш безпечно. І от не думайте про психологів, не думайте про центри, думайте про себе, про свою безпеку і про своє здоров'я. Тоді все буде добре.